Виявилося, що наші клієнти знайомі, і послугу з фарбування вікон, не змовляючись, вони обидва замовили саме у нас. Наш наступний об'єкт – кав'ярня. Потрібно було кардинально змінити зовнішній вигляд бізнесу. Колір був обраний антрацит РАЛ сімдесят шістнадцять. Фарбували з трьох сторін, це приблизно двісті шістдесят погонних метрів профілю. Також демонтували стару рекламу, замінили віконну ручку, пофарбували дверні, усунули отвори на профілі, а також пофарбували підшиву та метал навісу. Так це виглядало одразу після завершення робіт. Приміщення не впізнати, різниця явно відчувається. А так заклад став виглядати після відкриття, і ми, звичайно, сюди завітали. Тільки подивіться, як стильно всередині. А привітна дівчина-бариста просто скарб. Запрошуємо відвідати кав'ярню «Бекер», проспект Науки, сто п'ять, випити кави та оцінити наочно нашу роботу. Нам довіряють бізнеси свої приміщення. Потрібні зміни? Звертайтеся.